Я хочу сказати, що, що Бог створив людину. Він дуже сильно полюбив цю людину, він вклав себе в цю людину. Але людина зробила гріх. І цей гріх віддаляє нас від Бога.
Ісус Христос помер за гріхи кожного з нас. Він помер за твої мої злочини, висів на хресті, за гріхи проляв святу кров. До третього дня Він воскрес. Ми кажемо, воістину воскрес, це дійсне, це правда, що є Господь живий. І Він закликає всіх людей покаятися, навернутися до Бога, примиритися з Богом.
Отець Небесний, благослови цих цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, відверни ворога від України, помилуй і спаси. Просимо Тебе во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Тому Ісус Христос взяв наші гріхи на себе, для того, щоб очистити нас від всякого гріха. Він пішов на хрест, Він був розіп'ятий і воскрес.
На себе це покарання і помер за це на хресті. Для чого? Для того, щоб кожна людина, яка щиро покається перед Богом і буде вірити в Ісуса Христа, вона була виправдана.
То, що каже Святе Письмо, Святе Письмо каже, що всі люди згрішили. Ми всі люди є грішні. В думках, в серці.
Бог є любов. Бог послав Сина, свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей.
Наша жизнь такая, она хрупкая, независимо, какой ты молодой, здоровый, при деньгах. Раз, и она уходит. Но наша эмоциональная, интеллектуальная сущность, душа, она всегда существует. И вопрос в том, в загробном мире в каком качестве будет существовать наша личность. В состоянии горя, в качестве проклятого человека или в качестве счастливого, благословенного, который уверовал в Иисуса Христа.
Наступна перша станція.
Бог, дорогие друзья, призывает нас покаяться с верой во Христа.
Прийде той час, коли усі люди предстануть перед Божим лицем. Кожен з нас буде відповідати за свої гріхи. Жодна людина перед Богом не оправдається. Ніякими добрими ділами чи великими грошима ми не зможемо перед Богом оправдатися. Ну, радісна звістка, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Бог свою любов доводить до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішні. Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб примирити людей.
Господи, благослови цих людей, бережи в Твої руки. Відкрий їм пізнання істини, щоб вони пізнали любов Твою. Тобі нехай буде слава за все. Амінь.
Щоб ми все робили Тобі на славу в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Вас. Амінь.